Це цивільне підприємство, яке виробляє там господарські товари. Їх там два. У одного там працівника травматична ампутація нижньої кінцівки, дуже важке поранення, його госпіталізовано. Тобто там постраждали ті, хто фактично працювали на цих безпосередньо підприємствах.
За попередньою інформацією, загиблих більше не може бути, під завалами не можуть бути люди.
Дивіться, зараз тут у нас працює більше 100 працівників ДСНС. Фактично рятувальні роботи завершені. Зараз ідуть роботи щодо усунення аварійності. Всі квартири, ну, тобто обійшли, однак все одно не виключаємо, що десь, можливо, ще є відповідно поранення.
І ще одразу після удару була інформація, що начебто ракета була начинена касетами. Чи ця інформація підтвердилась?
Абсолютно правильно, це відповідно касетний іскандер, який тобто розривається для того, щоб уразити максимально ось такими, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Ну, тобто це наше цивільне населення.
Чи відомо, звідки запустили ракету?
Ні, ще ні.
Дякую.
Дякую вам.